Сядь у спокійному місці, закрий очі та зроби три глибокі вдихи та видихи. Відчуй, як тіло розслабляється з кожним подихом. Уяви, що навколо тебе тепле світло, яке огортає турботою та спокоєм. Скажи подумки або вголос. І я відкрита до відчуття вдячності за все, що є в моєму житті. Уяви своє серце, яке випромінює тепло. Спрямуй свою увагу на речі, за які ти вдячна. Це можуть бути люди, події чи прості моменти радості. Скажи собі: я вдячна за людей, які наповнюють моє життя любов'ю та підтримкою. І я вдячна за своє тіло, яке дає мені можливість рухатись, відчувати і бути. І я вдячна за досвід, який допомагає мені рости і змінюватися. І я вдячна за теперішній момент, у якому я можу відчути спокій і гармонію. Відчуй, як тепло вдячності наповнює твоє серце та розливається по всьому тілу. Згадай, як навіть маленькі деталі життя приносять радість чи спокій. Це може бути аромат ранкової кави, усмішка незнайомців чи спів птахів. Скажи вголос: я вдячна за прості радості, які роблять кожен день особливим. І я вдячна за красу цього світу, яка нагадує мені про диво життя. Повернись до свого дихання. Зроби глибокий вдих, уявляючи, як вдячність наповнює тебе. І повільний видих, звільняючи всі тривоги.
Скажи собі: я вдячна за життя. Я вдячна за любов. Я вдячна за цей момент. Повільно відкрий очі. Відчуй спокій і тепло. Усміхнись і продовжуй свій день із вдячністю в серці. Дякую, що була зі мною.